А ми продовжуємо утеплювати наших красунь, наших модниць. Ось такі курточки завітали до нас в студію в двох кольорах: чорний та хакі. Ой, тут ще така йде приємна опушечка, дівчатка. Ну, це в нас штучне еко-хутро йде, але дуже приємне на дотик таке, коли до нього торкаєшся, воно таке м'якусічке взагалі, як котика ото гладиш. Але це у нас не натуральне, а штучне хутро, то не бійтеся, жодна тваринка, жоден котик не постраждав. Дуже приємне на дотик. Далі розглядаємо, що у нас тут. Отже, у нас тут, ага, у нас тут наше хутро, воно ще відщибається, тут ось є гудзичок. І ось ви можете завжди відщибнути, і у вас тоді буде ось такий воріт тут. Зараз я можу ось так трішечки прибрати, так, в бік. І тоді такий воріт чорного кольору залишається. Класичний такий цікавий, так. Далі блискавка є, собачка в формі кілечка, так, такий коло. Далі всередині зараз будемо розглядати, підкладочна тканинка йде. Так, капюшончик у нас високий, теж можемо одразу зазначити. Сам капюшончик не відщибається, але високий, теплий. Єдине, що відщибається, це хутро. Якщо там ви не полюбляєте хутро, або там походили набридло, хочеться відщибнути, то хутро можна відщибнути. І зверніть увагу, що у нас обмежена кількість і одразу фінальна вартість 1999 гривень. Нагадую, що це у нас матеріал плащівочка, йде всередині синтепон, еко-хутро. На капюшончику така опушечка йде в двох кольорах, чорний та хакі. Цікаво, а можливо на хакі буде краще видно. Так, ось тут на хакі хочу вам продемонструвати, як цікаво перехід іде на кишеньку. Бачите, тут кишенька на блискавці. Взагалі дуже зручно, що щось поклали і защібнули, так, відповідно собі кишеньку. Зараз защібну. І дивіться, все собі поклали, кишеньку защібнули. На собачці ще йде така у нас з екошкіри цікавий такий декор, так, оригінальний, що потім собі раз потягнули і дуже зручно. Далі простяжечка йде по всій курточці. По довжині тут краще все ж таки теж уточнюйте операторів кол-центру, довжина, всі об'єми, параметри. Я вас зараз зорієнтую, які у нас розміри є. 44, 46, 48, 50 і 52. В таких розмірах іще є наші курточки, тому поспішіть. Так, позаду, мабуть, теж на хакі продемонструю. Подивіться позаду, як вона йде. Тут у нас позаду, ну, там наліпочка, так, сучасна така. Далі тут у нас все простяжечка, так, скрізь іде, тут все простягано. Далі По довжині сіднички, ось бачите, тут сіднички закінчуються, якщо по манекену. Тобто сіднички прикриваються і навіть трішечки довша вона. Тому по довжині ідеально все буде закрито, захищено і від холоду, <laughs> від морозу, від промерзання. Ну і плащівочка буде вас захищати від вітру, відповідно, від морозу, від холоду. І навіть якщо сніг пішов, так, відповідно, вона не буде промокати, що теж дуже важливо. Люблю, так, якесь там пальто, це красиво, але коли пішов сніг, дощ, воно все промокає і вже та краса стає дуже непрактичною. А це на кожен день бігати на роботу. Далі, тут курточка у нас іде без манжетиків, але така резиночка всередині, щоб у вас, мабуть, зайвий раз вітер сюди не задував. А тут якраз йде таке завуження в рукавчику і така як резиночка, так воно прострочено і буде тримати вашу ручку в теплі, в добрі, тому що ця резиночка ніби як захищає теж зайвий раз від вітру. По кольорах хакі лишається, і я нагадую, що обмежена кількість, чорний або хакі. На чорному позаду у нас так само є тут така сучасна якась наліпка, щось там намальовано таке оригінальне. Далі тут все простяжечка у нас чудово йде по всій курточці, тобто можна з легкістю потім кинути в пральну машинку, попрати за потреби. На одній і на іншій курточці буде відщибатися хутро. Якщо воно вам, наприклад, ви не полюбляєте, не потрібно, воно відщибається без проблем, ви його прибираєте. Зараз спробую, можливо, на одному, ось так збоку зараз. О, зараз спробую хоча б половиночку ось так прибрати, щоб ви побачили взагалі, бачите, який може бути воріт, так? Коли ви прибираєте, воно на гудзичках, і потім такий воріт чорний просто залишається, класичний, бо знаю, що більшість зараз інколи не полюбляють, так, щоб було там якесь хутро, тому що це не під їхній стиль і так далі, і так далі. І тут все дуже продумано в цьому плані, за потреби відщибнули і все. Ні, назад прищибнули, і це хутро буде триматися на вашій курточці. Тому на це звертаю увагу обов'язково, що можна завжди ще додатково відщибнути його за потреби. Так, вартість 1999 гривень, тому поспішіть, якщо ви хочете вихопити цю курточку. А всередині зараз я її розщебну, подивимося, яка ще у нас іде всередині плащівочка, яка тут тканиночка, є підкладочна тканинка. Ага, а кишеняк ні, це так зам'ялося. Думала, що вже всередині є кишенька. Ні, всередині просто йде у нас ось така підкладочна тканинка чорного кольору, не марка абсолютно. Уточнюйте операторів кол-центру по об'ємах, по замірах. Обов'язково заміряйте себе, не полінуйтеся, тому що буває, що трішечки ваші параметри могли змінитися за літо. Можливо, ви були на салатиках, на овочах і схудли трішки, дівчата, тому обов'язково заміряйте, операторам кол-центру проговоріть, а вони вже вас зорієнтують. Я можу в свою чергу вас зорієнтувати, у мене тут по об'ємах грудей, є якісь записи, можу вас теж зорієнтувати, щоб ви зараз для себе орієнтувалися. Отже, розмір 44, об'єм грудей 94 сантиметри. Далі, розмір 46. Єдине, що я вже не знаю, в яких кольорах є, так, розміри ще є, але чи є в тому кольорі, поспішіть, щоб все ж таки встигнути вихопити той колір, який ви собі придивилися. Хоча мені обидва кольори, от хакі такий більше освіжає, чорний, класичний, практичний, так, це така база, абсолютно буде під все. На жаль, нам треба рухатися далі, тому уточнюйте операторів кол-центру по замірах, а ми будемо готувати для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.